Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Жіночий в'язаний светр, розмір М. Чоловічий светр, розмір L. Жіночий, дуже ніжний, розмір XL. Знову жіночий, розмір L. В'язаний під шию, розмір пише S. Такий в'язаний жіночий, розмір XS. Жіноча туніка в'язана, розмір L. Жіночий гольф, розмір XL. Жіночий светр, розмір М. В'язаний чоловічий, розмір XL. Жіночий гольфик під шию, розмір L. Чоловічий светр, розмір XL. Білесенький жіночий, розмір S. Такий гольфик плотний, розмір S. Легесенький светр, розмір XS. Жіночий кардиган в'язаний, розмір пише десятка. Жіночий в'язаний, розмір XL. Жіночий светрик на гудзичках, розмір S. Такий ніжний жіночий, розмір L. Чоловічий, розмір L. Ще один плотний чоловічий, розмір М. Жіночий, розмір М. Чоловічий в'язаний светр, розмір L. Така безрукавочка, розмір 44. Жіночий гольфик, розмір S. Ще одна в'язана жіноча безрукавка, розмір XS. І останнє це є светр на гудзиках, розмір XL. Це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.